Добрий день. Добрий день усім, хто мене дивиться. Хто мене не знає, мене звати Ярослава. Мені 39 років. Недавно я пройшла лікування, це дві операції, хіміотерапія з приводу онкології кишечника. На даний час я знаходжуся в ремісії. І в Україні я працювала лікарем, зараз я вже більше 2 років в еміграції в Ірландії. Тут я змінила професію, почала працювати координатором мігрантів, але планую повернутися до лікарської діяльності, дуже за нею скучила вже. І як тільки я захворіла, я познайомилася з багатьма людьми, також онкохворими, і помітила, що у них виникає дуже багато запитань. Вони дуже часто до мене дзвонять за порадою, такою, з якою вони, з питаннями, з якими вони не можуть звернутися до свого лікуючого лікаря, тому що ці питання інколи здаються смішними, банальними, але тим не менше вони дуже тригерять і цікавлять пацієнта. І пацієнту дуже важко відрізнити, де є істина в якійсь інформації, яку він знаходить, наприклад, онлайн, а де просто людина видає своє бачення світу, свої методи лікування раку, як за якусь аксіому і те, чого потрібно дотримуватися. Інколи таке лікування, скажімо так, народними засобами приводить до летальних наслідків дуже швидко. І чому я вирішила почати ще знімати цей блог? Тому що я сама насправді не так багато знала про онкологію. В Україні працювала лікарем УЗД. Зараз я більше вникаю в це питання і є дуже важливі речі, які я дізналася, шукаючи різні медичні статті. І деякі з них здаються банальними, от, наприклад, лікування раку і харчування в момент лікування. Чи можна їсти солодощі, чи можна їсти м'ясо, чи можна пити Кока-Колу. І я знайшла дуже цікаві медичні дослідження, не просто розмови, а дійсно цікаві медичні дослідження, які можуть підтвердити або спростувати наші здогади, наприклад, чи шкідлива Кока-Кола і чи викликає вона рак. Ну, про це в наступних відео. Сьогодні я хочу розповісти, в листопаді і в грудні цього року, 2024 року, інтернет кишить інформацію. Кишить інформацією про революцію, про прогрес у лікуванні онкології кишечника і про препарат, який називається Достарлімаб.
І в багатьох статтях йдеться про те, як наших українських, так і зарубіжних, йдеться про те, що він має 100% ефективність в лікуванні раку. Почали до мене дзвонити мої друзі, з якими я познайомилася, коли захворіла, яких також онкологія кишечника, і питати, чи дійсно це так. І я вирішила попробувати розібратися в цьому питанні. Почнемо читати статті. Візьмемо статтю на сайті Укрнет, яка вийшла 3 дні тому. В статті написано, що Достарлімаб під торговою маркою Джемперлі препарат був досліджений на 42 пацієнтах з онкологією прямої кишки. Ці пацієнти отримували достарлімаб як монотерапію, тобто іншими препаратами вони не користувалися. Лікування призвело до 100% стійкої повної ремісії протягом 4 років. А також у даних добровольців, які прийняли участь в дослідженні, відзначені тільки легкі і помірні побічні ефекти від прийому препарату. Тепер розглянемо. Так, на сайті виробника говориться, що препарат Достарлімаб Джемперлі має 100% ефективність у лікуванні онкології прямої кишки у хворих з мікросателітною нестабільністю чи дефектами в репарації ДНК. Така нестабільність є лише у 10% пацієнтів з онкологією кишечника. Тобто достарлімаб, ми покладаємо великі надії на даний препарат, але він ефективним буде тільки у 10% пацієнтів. Чому так? Чому достарлімаб не допоможе всім пацієнтам? Оскільки пухлина, вона має, крім пухлинних клітин, ще й мікрооточення, інші клітини, які навколо неї. Так от, у пухлини, яка має ознаки мікросателітної нестабільності, мікросателітна нестабільність – це коли ДНК клітини кожен раз ділиться неправильно. Це якщо грубо узагальнити. Отже, якщо пухлина має ознаки мікросателітної нестабільності, то навколо пухлинних клітин скопичується дуже велика кількість Т-лімфоцитів. Т-лімфоцити – це клітини, які відповідають за імунітет, і вони допомагають вбивати пухлинні клітини. Але яка біда?
Пухлинні клітини виділяють спеціальні білки PD-1 і PD-2, які зв'язуються з іншими білками-рецепторами на поверхні Т-клітин. Тим самим вони як склеюють Т-клітини, і Т-клітини не можуть виконувати свою роботу, вони не можуть вбивати пухлинні клітини. Якщо ж ми даємо препарат достарлімаб, то цей препарат зв'язується з рецепторами, про які ми говорили, з білками на поверхні Т-клітин, тим самим пухлинні білки, які виділяє пухлина, про які ми говорили, PD-1 і PD-2, не можуть зв'язатися з даними рецепторами. Тим самим ми активуємо Т-клітини, і Т-клітини виконують свою роботу, вони вбивають пухлинні клітини. На жаль, у пацієнтів з ознаками мікросателітної стабільності навколо пухлинних клітин Т-клітин не так багато. Тому ефективність достарлімабу в даній ситуації буде дуже сумнівною. Взагалі, препарат достарлімаб почали використовувати не так давно, і він був одобрений тільки у 2021 році у США та Європі. І одобрений для лікування онкології ендометрію, тобто матки. Зараз, після досліджень у цій невеликій когорті 42 пацієнтів, про які ми говорили, розглядається варіант прийому препарату для лікування онкології кишечника, на що ми дуже сподіваємося і чекаємо. Побічні ефекти, які можуть бути достарлімабу, ну, зазвичай вони незначні, хоча інколи можуть бути досить суттєві. Зазвичай це що? Нудота, діарея, головний біль. А також дуже цікаво, що прийом достарлімабу також може бути, як і при хіміотерапії, випадіння волосся. Ціна препарату. Ціна препарату. На даний момент в Україні я знайшла препарат на двох сайтах. На одному ціна також самого флакону, як на другому сайті. На одному сайті була 4 тисячі доларів, на другому сайті 11 тисяч доларів. Тут дуже суттєва різниця. І цього флакону для внутрішньовенного введення його вистачить на один раз. Повторювати лікування препаратом слід так, як вам призначить лікар, це зазвичай кожних 3 тижні або кожних 6 тижнів. Препарат приймається тривало, це вже повинен призначати лікар, тривалість прийому препарату. Ну, то, що я читаю на форумах, деякі пацієнти приймають 3 роки вже препарат і більше, це ті, які лікують онкологію ендометрію.
Тому в заключення хочу сказати, що це чудово, що знайдено препарат, який імунопрепарат, це препарат з імунотерапії, який допомагає зупинити і вилікувати онкологію кишечника у пацієнтів з мікросателітною нестабільністю, яких є близько 10%. І ми дуже чекаємо, що буде знайдено препарат, який допоможе таким людям, як я, які мають пухлину, в якої немає ознак мікросателітної нестабільності.